Все, у нас є нова колонія, ми створили свою першу колонію, і скоро до нас приєднаються поселенці. Так, у нас заспавнився перший наш житель нашої колонії, він щось вже від нас хоче. Що ти хочеш, давай. І в принципі виглядить дуже добре, мені подобається, наше поселення розвивається, у нас скоро буде реальне поселення, реальна імперія. Муха! Муха літає, ти що, муха? Здорова! З мухи випав опариш. Він явно хоче. Ай-яй-яй, ти що копаєш мене? Ти офігів чи що? Офігів, вони всі, дивіться, вони всі отходять, але копають. Ого, що? Він став танцювати, я ввів просто команду Dance, і він почав танцювати, серйозно? І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Riven, і ми граємо в VALHELSIA 6. Так, це збірка модів VALHELSIA 6. Тут є minecolonies, тут є купу всього, я вже щось там бачу. Тут є дуже багато всього, я тут навіть ще щось бачу. Прямо ось тут, і тут якась книжка навіть літає. Я, до речі, хочу її забрати. Я не розумію, чому вона в повітрі, але якщо вона в повітрі, значить для чогось це зроблено. Ось, minecolonies – це мод, в якому ми можемо створити своє поселення, управляти ним, ми можемо там казати жителям, що будувати, що не будувати, будувати оборонні укріплення, стіни, тому що на нас будуть нападати. І ось, до речі, ми якусь книжечку знайшли. Туторіали. О, господи. О боже, тут купа всього, все на інглішу. Якщо ми будемо це читати, я буду вам переводити, поки що не буду це переводити, бо ми це поки не читаємо. Давайте спочатку деревця добудемо. Так, все, у нас є хоча б дерев'яний топорик. Зараз ми дорубаємо, добудемо трішки деревця і відправимося досліджувати цей світ, тому що тут є дуже багато різних штук, тут є дуже багато різних будівель таких, які можна зустріти, і вони дуже багато чого дають. Коротше, тут дуже багато всього, і все це ми будемо досліджувати. Так, опа, дали досягнення кам'яна доба. Досягнення, до речі, дуже красиві, мені це подобається. Так, тепер у мене є повністю кам'яний сет інструментів, тепер ми можемо піти сюди, правда, мені здається, це якийсь данж, і от якщо це данж, то мене там будуть бити. Це у нас що? Ой-ой-ой-ой, встигну, не встигну, встигну, не встигну, встигну, не встигну, давай, давай. Хорош, встиг, там були скелети, наскільки я бачив, мені випало щось, уламок спавнера, то ми спавнер зможемо закрафтити. І тут у нас є якісь скрині, а ну. Ого, нічого собі тут всього. В цих скринях було багато чого цікавого, але з найцікавішого, як мінімум з того, що я хоча б зрозумів, це були насіння помідорів, а також якесь креслення, за яке мені навіть дали очівочку, так що я вирішив його взяти. В іншій же скрині були якісь сувії, регенерації та інші всякі штуки, але сувії регенерації були і саме з minecolonies, тому я теж їх взяв. Якісь мана інготи з ботанії, так знаю. Ай-яй, хто такий? Ти офігевший? Скотина, ти що робиш? Але капець, красиво, до речі, з нього ще ці падають, кістки випадають. Сувій регенерації, ми вже знайшли сувії регенерації. Ми тепер будемо цими сувіями собі регенерувати здоров'я. Так, до речі, ваза. Ваза схожа на вазу в терарії. О, ламається, ламається киркою. Це у нас що? Купа кісток. О, давайте кістки я, до речі, всі добуду. Це як мінімум можна буде зразу удобряти наші посіви. О, я бачу зразу поселення бачу зразу. І муха! Муха літає. Ти що, муха? Здорова.
З мухи випав опариш. Зайшовши в поселення, я вирішив прихватити ліжко для початку. Так, тут дво. Чуваки, вибачте, що помішав, вибачте, що помішав, я не хотів. Ви займайтесь чим хотіли, друзі. Займайтесь чим. Так, ти у нас що це у нас? Ти хто? Ти хто? А ну ти хто? Комп'ютерник, тут житель комп'ютерник, він займається комп'ютерами, серйозно, тут у нього даже принтер є. Комп'ютер! Я знайшов комп'ютер, тут є команди Reboot, ID, Dance. А ну dance. А ну і що він зробить? Press any key to stop the group. Ого, <laughs> що? Він став танцювати, я ввів просто команду Dance, і він почав танцювати, серйозно? Танцюючий комп'ютер, у мене є танцюючий комп'ютер. Так, ні, ну я його хочу собі. Танцюючий комп'ютер мені знадобиться, він буде мені танцювати вдома, і це буде прикольно. <laughs> Ну, як на мене, це буде прикольно. Типу, чому би і ні? Це дерев'яний ящик. О, алюміній. Алюміній з Immersive Engineering, з Immersive Engineering і вже залізо. Палиця з обробленого дерева. Це, коротше, дім, я так розумію, дім типу цього, Immersive Engineering. Як би це не звучало, але нам потрібна конопля. Не для того, щоб курити, а для того, щоб робити з неї тканину. Да, я ніколи не думав, що буду використовувати коноплю, щоб робити тканину. Серйозно, <laughs> серйозно. Так, добре, трішки перекусили. Тут всі ті ходять з мечами. Я на них нападати не буду, тому що навіщо? Колода архідерева теж не буду, тому що в мене вже є якась колода дерева. Давайте підемо далі, тому що тут ми вже все зробили. Мені потрібно закинути поселення, щоб почати свій шлях саме в minecolonies і почати робити своє поселення. Ось, тому я О, це що? Це подивіться на мапу, це кратер. Це кратер метеориту, прикольно, виглядить взагалі прикольно. Тут можна зараз як мінімум добути собі заліза. Так, добув трішки вугля, я думаю, я не буду над цим сильно паритись, я ще добуду трішки залізка, але подивимося, подивимося, тому що я хочу ось тут саме подивитися, що це за метеорит. Так, це з якогось Applied Energetics, і я розумію, що я його не добуду, тому що він не добувається. Тобто кам'яне кайло тут не підходить, і наскільки я побачив, наскільки воно повільно копається, що навіть залізне тут не допоможе. Потрібно вже щось типу діамантового, а до діамантового ще далеко. О, я вийшов якраз, я вийшов на закинуте поселення. Це закинуте поселення я бачу по паутинці і по тому, що воно напіврозвалене. Воно закинуте, хоча вогнище горить, але здається, воно закинуте повністю. Так, воно закинуте, так, воно закинуте, наскільки я бачу, ось саме по цьому. Це, до речі, не ящики, це чомусь так дошки виглядають. Це трішки дивно, проте ладно. І ось так чомусь виглядає папір якийсь. Так, майстерня будівника. На цій землі ще не було засновано жодної колонії. Шукайте радощі, щоб заснувати тут нову колонію. Геніально, все, у нас скоро це буде. Так, я це можу зламати. Так, я це не можу зламати, тобто його ламати, скоріше, не потрібно, якщо я не можу його зламати нормально. Так, тут є якесь опудало, прикольно, до речі, виглядає з опудалом. Ділянка поза межами колонії. А, ділянка поза межами колонії. Так, тому воно мені каже, що ай-яй-яй не можна.
Це ферма у нас. Тобто тут саме блок ферми, і ось тут якраз таки фермери працюють. Цікаво. Єнот! Я єнота знайшов! Привіт, єнот! Єнот! 9 хп в єнот. А можу я тебе там приручити, ні? Єнот. О, ратуша, все, ратуша. Колонії поблизу не знайдено, наразі ви не володієте колонією. Тут можна заснувати нову колонію. Виберіть поточний пакет. І ми можемо ось тут вибрати колонії, які ми хочемо. Так, Urban Savanna, Medieval Spruce. Так, що мені подобається? Мені подобається Medieval Spruce, Nordic Spruce теж мені подобається. Тут у нас Spruce, я так розумію, так? Тут у нас... Ой, до речі, до лісу тут ходити буде трішки далеко, так? Що тут по карті, а ну? Ой-ой-ой-ой-ой, а чи потрібна мені тут колонія? Я навіть не знаю, як далеко тут за деревом потрібно буде ходити. За деревом ходити прямо дуже далеко. Чи потрібна мені тут колонія? Все-таки я пробіжуся, пошукаю ще щось поряд. Так, друзі, я тут знайшов знак, він показує 400 блоків туди і 300 блоків туди. Ми, напевно, зараз побіжимо туди. Я ще не так далеко відійшов, в принципі, від нашої ось тої деревушки. І я так подумав, що в принципі, ми можемо селитися навіть там, якщо нічого не знайдемо, бо вона ось там, і там дуже хороша така дорожка по річці прямо до лісу недалеко. Ми можемо оселитись там, якщо зараз, звісно, не знайдемо чогось кращого. Якщо знайдемо щось краще, то ми поселимось там. Якщо не знайдемо, то ми поселимось там. <laughs> Да, якось так. Так, друзі, все, я вийшов на ще один знак, і ось там якийсь є парящий острівець, а тут є ось якась закинута ферма чи щось типу такого. Я не знаю, але виглядає це як мінімум як ферма. Так, це у нас хто? Це у нас... А, це зомбі-кінь, нічого собі. Це реально, це заброшена ферма. А я не пам'ятаю, я можу на ньому їздити чи ні? Так, опа. Так, це заброшена ферма, тут є кукурузка, тут є... Ось, до речі, це одна з самих кращих їж, тому я візьму ось це. Бізони! Нічого собі, бізони, реально бізони. Вони, до речі, класно виглядають. Це не ви що? Ви хто? Ви хто такі? Ну, бізони, вони прикольні, тільки я не знаю, їх бить, не бить. Я думаю, вони мене як копнуть, так я улечу зразу. Ну, в принципі. Та ні, поки не копають. Ні, він щось хоче. Бачите, він хоче мене копнути. Він явно хоче. Ай-яй-яй, ти що копаєш мене? Ти офігів чи що? Офігів, вони всі, дивіться, вони всі отходять, але копають. Тобто вони хочуть мене ударити, але отходять. Ну, але з нього щось тут випало прикольненьке. А ну, щось тут з нього впало. Це у нас хутро бізона. Добре, хутро бізона нам поки не це, не до хутра бізона. Вони йдуть по мою душу, бізони хочуть вбити мене. Так, друзі, я вирішив, що оселимося ми тут. Там була ще одна деревушка, в якій, в принципі, не було нічого хорошого, тому я думаю, що оселимося ми тут. Питання тільки в якій колонії. Мені сподобався Nordic Spruce, так що я, напевно, його і виберу. Тут є ще, звісно, Urban Savanna, але Саванна, ну у нас не Саванна. Давайте поки Nordic Spruce у нас буде. І давайте створити нову колонію. Це, всі землі у межах одної ділянки Town Hall були зайняті. Після чутки про новостворену колонію незабаром перші... А, пішли чутки. Незабаром перші поселенці приєднаються, коротше, до нашої колонії. Тому у нас все, у нас є нова колонія. Ми створили свою першу колонію.
Скоро до нас приєднаються поселенці. Так, що ми тут тепер? О, це нам щоб відремонтувати, я наскільки я розумію. Це нам треба дубові дошки, ґрунт, холоди, діжки тут, дуб. А чому дуб? Чому дуб? Колір колонії. Давайте буде темно-зелений. Пак колонії, Medieval Ovek, прапор. О, давайте зробимо зараз прапор для нашої колонії. О, прапор для нашої колонії. В принципі, я знаю, який прапор ми зробимо для нашої колонії. Я знаю, який зробимо прапор для нашої колонії. Це очевидно. Наш український прапор, тому що ми з України, все правильно, доброго вечора, ми з України. Так, що у нас є? Інформація, дозволи, жителі, голод, охоронці колонії, збільшує щастя, чим більше, підвищує щастя, якщо колоністи нагодовані. Ага, тут у нас це все є, да, статистика, число громадян, один з одного, альянси, союзники, вороги, налаштування. Так, ти у нас хто? У нас заспавнився перший наш житель нашої колонії, він щось вже від нас хоче. Що ти хочеш? Давай. Він питає, чи мені потрібна допомога з колонією. Давай. Спочатку він мені розказав, що потрібно вибрати стиль колонії, що я, в принципі, вже зробив. А потім він мені розказав, що потрібен якийсь build tool, щоб я міг якраз таки будувати свої будиночки. Мені треба якийсь building tool, мені треба якась building tool. Так, ти у нас хто? Ти у нас наш перший житель. Так, добре, а де мені взяти нашу building tool? У мене питання, мені потрібна building tool. Довелося сходити за камнем, але потім я закрафтив building tool. О, єнот зі світящимися очима, чекайте, єнот денсить, просто. Єнот, але в нього очі світяться так класно. Повернись, дивіться, як в нього світяться очі. Це якийсь єнот, я не знаю, єнот-привид. Тут треба буде все перебудовувати, тому що мені не подобається, як тут це розміщення, але я думаю, ми це все перебудуємо. Так, building tool у мене є, і я ще пропоную навіть закрафтити тут сундучок. А, у нас ж тут є скриня, що я крафчу? У нас тут є скринька, у нас є тут, ось стоїть скриня. Давайте зараз поскладуємо в неї трішки наших ресурсів, які нам зараз не потрібні, а там їх більше. О, ще один житель, здорово. Майстерня будівника. О, ця будівля давно занедбана разом з цією колонією. Ви можете повторно активувати цю будівлю, щоб городяни могли жити та працювати тут. А ну повторно. Опа, активував. У деяких будівлях є додаткові довідки. Тут ви можете ознайомитись з об'єднаним інвентарем. Не забудьте переглянути всі сторінки будівлі. Зрозуміло. Так, майстерня будівника. Так, покликати працівника. О, працівник є. Опції будівництва. Полагодити, полагодити. О, полагодити, все пішло. Будівництво розпочинається. Запит на будівництво майстерні. Колонія знаходиться на координатах. О, я почав роботу над майстерня будівельника. Він сказав, що він почав роботу. Для нього потрібні 1-15 дубові сходи. Я тебе зрозумів, тепер мені потрібно зганяти за деревом. Давайте трішки зганяємо за деревом і будемо тут все робити вже. Так, я знайшов якийсь будиночок, я тут ходив і знайшов якийсь будиночок, тут є якісь навіть блоки, це якби це дуб, це зв'язка дуба. Скільки буде дубів з одного такого Їх можна переробити на факаду якусь. Це максимально дивно. Проте ладно, ці блоки мені не потрібні. Мені потрібні не ці взагалі блоки. Але тут є якась будівля, це вже вона закинута, наскільки я бачу. О, до речі, оця штука, ваза. В вазі нічого. До речі, тортик, якраз я їсти хотів. Тильню я візьму, тому що вона нам, ну, знадобиться. О, пляшки меду. Нормально, тут когось мед і борщ був. У нас тепер є борщ, як в Террафірмі Крафт, тільки тут у нас тепер ще борщ є. Так, табуреточка, до речі, я би це теж взяв. Ого, непогано. Оце уже непогано. Алмазна мотика. Та ти шо? Та ти шо, діамантова мотика. Ну, непогано, ми трішки чогось знайшли. Так, все, я закрафтив сокирку, тепер пігнали по деревцю, пройдемося. Опа, закрафтив я тут, значить, металеве кайло, і мені досягнення дали. Ви навчилися малювати крейдою кайло. Тобто я ще якоюсь крейдою буду собі кайло малювати. Прикольно, але хотілося б знати навіщо, якщо чесно. Ну ладно. Так, все, друзі, я прибув назад. Я добув 2 стака дуба, я думаю, нам цього вистачить.
Need something?
Йому якраз треба. Мені потрібно 15 дубової сходи, щоб продовжити. Відкриті задачі, виконати, держи, опа, все. Я задовольний, іди будуй. Будуй, йди.
Good to see you.
Тільки потім я зрозумів, що насправді вночі вони сплять і не будують. Так, я думаю, він буде будувати. Також я отримав тут книгу «Журнал завдань». У мене є журнал завдань, немає списку колоній. А, мені потрібно якось, типу, нажати на ратушу і воно... О, відстеження завдань у журналі колоній. Так, мені потрібен сувій ресурсів. Питання, ну, що я його тут навряд чи добуду. Так як ратуша була не в тому стилі, в якому потрібно, я вирішив розібрати її і побудувати нову. Так, скільки ти її вже добудував, братан? Ти добудував, скільки тут тобі залишилось? Четвертий етап з 5. Добре, поки він добудовує, я пропоную... О, все, все, все! Збудуйте майстерню будівника. Все, в нас є перша наша будівля. Ми її, звісно, переробимо в хороший стиль, щоб вона була гарною, прям гарною. Але все, в нас тепер є будівельник і є в нього майстерня, щоб він жив.
Right away.
Тепер осталось знести тільки ратушу. Так, мені потрібно їм місце, щоб жити, побудувати. Так, як би так її поставити, щоб вона була біля дороги. Тут все треба буде, до речі, зносити, будувати по-іншому. Зовсім по-іншому. О, він уже зносить ратушу. Уже зносить ратушу. Хорош, чувак. О, все, я поставив. Все, я розчистив територію і поставив. Тепер у нас тут буде оселя, і вона буде в нашому Nordic спрусовому уже вигляді. Тому що оце дубове мені, якщо чесно, не подобається. Воно, ну, типу, ну, щось таке, типу, і зійде, але, типу, мені якось не дуже подобається. І ми можемо, саме головне, що я зрозумів, ми можемо використати оці штуки, навіть якщо вони поломані, ми можемо їх використати все рівно. Це у нас плюс один builder, я так розумію. Побудувати будівлю. Це я зробив запит на будівництво будівлі. Я зробив запит на будівництво будівлі. Тепер залишилось тільки надати блоків. І оце все я теж хочу, до речі, зламати, тому що мені ця трава тут не подобається.
Я її буду потихеньку, як буду ходити, буду ламати. Але йому треба будуть блоки, тому мені зараз потрібно зганяти за що? За смереками. Так, все, друзі, я повернувся, я добув 3 і чуть-чуть ще стака, в принципі, цієї смереки. Я добув ще трішки землі, трошки накопав. І в мене є ось паростки смереки, які паростки дубу. Ми десь їх тут посадимо, щоб нас не було потреби ходити туди, ми зробимо свій ліс. В принципі, теж хороший варіант. І що ти від мене хочеш? Тобі потрібна для початку лопата. Стоп, я ж там все викопав. А, тобі ще треба. І у мене питання, чому золота? Дерево чи золото із максимальним рівнем камінь. Давай я тобі кам'яну дам. Йому потрібно верстак, смерекова колода, кам'яна цегла, кругляк, піч, смерекова плита, смерековий паркан, смерекові двері. Чувак. Так, все, друзі, я добув просто купу каміння. Ну тут 3 стака, я думаю, нам теж на перший час, як мінімум, вистачить на перший час. Зараз робітники якраз почнуть будувати всі справи. Зараз ми тільки ще раз поспимо. Так, все, переносимо. О, моє ліжко, моя фортеця. Нормально. Ви навчилися малювати крейдою будинок. Непогано, я навчився малювати крейдою будинок. Я поки взагалі, я маю поселення своє, але живу отута. Це просто, от який нормальний мер буде жити тута, коли він має поселення? Хоча воно таке собі поки, але у мене навіть робітники є, а поселення таке собі. Майстерня лісоруба. О, може я зараз лісоруба закрафчу, проте у нас нема кого лісорубить, якщо чесно. Ферму от точно, точно потрібно закрафтити, даже може ми просто зараз відремонтуємо цю, щоб у нас просто була їжа, а потім ми її знесемо і перебудуємо. Так, а зараз оце ми зараз візьмемо, де воно тут? Ось воно. І ми робимо і повторно активуємо це для нашої колонії. І в нас з'являється ферма. Що тобі потрібно? Розмістіть побільше полів, щоб я міг працювати. Я так і не поняв, які полі йому були потрібні, там щось було, але закрафтити я їх не міг, тому я закинув цю ідею. Опа, не поняв! Я зараз стою, стою, і тут у мене стріляють своїми фаєрболами. Ти хто такий? Чуєш? Чекайте, хто це він стріляє магічними фаєрболами? Ти офігевший, чувак, я собі стояв, нікого не трогав. Тут розбирався зі справами твоїх жителів. Ти скотина така, скотина. Ай-яй-яй, як больно б'є скотина. Що з нього випало? Якийсь Ancient More Core, Архматік, якийсь блок. Так, я дивлюсь, він реально уже почав добудовувати цей будинок, тобто він уже так на процесі 50 на 50, тут уже все, блоки стоять, вони реально його будують, так даже в мені будує, що ти робиш? Давай тут на свого імператора не посягай. Хоча ладно, я не імператор, я скоріш президент. Все, виходить, у нас реально зараз буде перший готовий дім іменно з нашого мод-пака, точніше іменно з нашого пака поселення. Тобто це буде якраз Nordic Spruce. Тут я все підрівняю, щоб воно було більш-менш в рівень. Я зроблю тут, типу, такий буде міні-спуск іти, і тут буде спуск іти нижче. І, в принципі, виглядить дуже добре. Мені подобається, наше поселення розвивається, у нас скоро буде реальне поселення, реальна імперія. Просто я буду стояти В главі цієї імперії. Ти тут уже підзносив цю ратушу, я так розумію.
I'll take care of it.
Так, він уже підзносив цю ратушу, треба, до речі, зламати ось цей столик. Так, ратуша тут, звісно, виглядає набагато по-іншому, я вам скажу. Тут, типу, це, ну, це така ратуша вже громадна, і я прям не знаю, як би її так і побудувати. Тому що тут треба буде ще дуже багато блоків, наскільки я бачу. Ну, ось так впритик доведеться будувати. Я так розумію, що прийдеться ось так от впритик будувати. Так, треба на один блок нижче і на один блок далі. І у нас буде щось по типу ось такої ратуші. Нам тільки треба буде її зробити зараз. Так, друзі, ратушу, я думаю, ми вже побудуємо в слідучій серії, тому що тут якби для неї дуже багато треба там фундамента прокласти і всі діла, і серія вже і так затягнулась, а тут наш будиночок уже добудовується. Тільки, я так розумію, що будівельник пішов спати. Точніше, не спати, а зараз будувати не може, тому що якби ніч на дворі, треба поспати. І наш дім уже став просто громадним, все, він вже майже добудований, у нас є перший дім нашої колонії, в нас уже просто майже є наш перший дім, хоча в нас тут є багато домів, але це все-таки розрушена колонія, і скоро в нас також буде ратуша. Ратуша виглядає, до речі, взагалі класно. А скоро буде вже перший дім, вона його тут уже добудовує, наскільки я розумію. Скільки тут залишилось, чуєш? Давай добудовуй швидше, нам, людям, потрібне житло. Це, коротше, друзі, я тут зробив нашому лісорубу купу дерев, я їх тут насадив просто купу саджанців зі стака, залишилось 14, тому він тут буде просто вічно рубати всі ці дерева і приносити нам, я так розумію, буде дерево, приносити нам. Так що у нас тепер є вічний запас дерева, я би ще навіть звичайні саджанці посадив, але трішки пізніше. І я вже бачу, що наш дім уже майже готовий повністю. Зараз ми навіть подивимося, скільки там процентів, тому що тут пише, скільки процентів. От якщо ми зайдемо ось сюди, ми так заходимо. О, 98%. Зараз вона доставляє смолоскипи і все, і дім готовий. Зараз вона тільки доставить смолоскипи, і в нас буде наш перший дім. Де він тут? Тут дуже багато цієї трави, вона мені не подобається, але все. Вона зараз доставляє смолоскипи, і перший наш дім готовий. Ну що там, давай. Показуй, давай, показуй роботу. Все! Дім, милий дім, у нас появився перший дім нашої колонії, перший дім із нашої колонії. Залишиться тільки переробити всю колонію в Nordic Spruce, і все, це буде просто ідеальна колонія. І скільки лісоруб добуває, я б не сказав, що лісоруб добуває прямо швидко дуже добуває. Але він добуває. Тепер у нас є як мінімум лісоруб. Я би, от була би ще можливість, питання тут є, от щоб добувати камінь. Мені просто дуже потрібен камінь. Питання, чи тут є ця штука. Ось шахта. Копається в землі у пошуках руд та каміння. І, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. В цій серії ми побудували купу всього. У нас ось там є лісоруб, тільки він виглядає поки що не ось так, а ось так, але буде він виглядати ось так в процесі. У нас є тут хижини будівельників, які теж працюють. У нас будівельники працюють. Ось. Там ззаді мене стоїть наш перший будинок. Перший будинок саме в нашому такому стилі. Стилі Nordic Spruce. Тому що все тут в іншому стилі, воно тут все було Все було тут кинуте і в іншому стилі. А ми будуємося саме в такому. Я тут зроблю, щоб воно було красивенько, щоб воно йшло так плавненько. Побудую ще домів. Все це буде перероблене в Nordic Spruce. Побудується в процесі ще ось така ратуша. Але це все вже буде в наступній серії, тому що тут ми вже все, що змогли, все побудували. Жителі наші ходять, жителі наші поки плюс-мінус довольні, хоча в них нема де жити, тільки в одного є. Проте, що поробиш, таке життя, живи де, ну, точніше, нема де жити. Але, ну, що поробиш, таке життя, поки треба почекати. Треба почекати, і все буде добре. Це збірка з купою модів. У нас тут є ще купу недослідженого. Так, у нас є тут із minecolonies, це якраз наш мод, і є ще куча з інших модів, книжечки, які ми ще не досліджували. Там навіть є конопля, але вона треба не для того, щоб її курити. На цьому ми будемо закінчувати наш ролик. Ролик з вами був я, Женя або Riven. Всім удачі, всім пока!